І так, з вами Роверс, Smart Company на зв'язку. І сьогодні ми будемо е, ще разочок повертатися до теми розумного простору. І не просто повертатися, а ще більше в нього поглибимось, але на цей раз вже буде більш простими словами. І так, поїхали. І так, що одразу хочеться сказати? Хочеться сказати одразу, що, в принципі, косм... ну, розумний будинок на сьогодні, да, в нашому двадцять п'ятому столітті, не є там якимось там супер-екстра космічною якоюсь історією, це не є дім Тоні Старка, це не є там, я не знаю, будь-якою там галактичною технологією, це реально доступні речі, які, в принципі, можна вдома легко зробити, все як би налаштувати, все буде тобі працювати, все буде працювати на тебе. Це вже можна зробити, ну, адекватно, бюджетно. І до цього ми, в принципі, можемо повернутися, а точніше, точно повернемося в кінці відео. Ну, погодьтеся, круто, класно, коли ти заходиш додому і, я не знаю, там кажеш, врубай музяку, врубай телевізор, не знаю, включай чайник, роби каву і от таке інше. Ну, круто ж, круто. Тому сьогодні ми пробіжемося коротко, поговоримо, це вступний ролик перед великою серією і масштабним проєктом. Дай Боже, він удасться і все буде круто і вам сподобається. Обов'язково підтримуйте лайком, щоб ми не зря старалися. І е, сьогодні поговоримо саме про те, з чого він складається і як то все буде реалізовуватися. І так, найголовніше, найголовніше, на мою думку, це з чого варто почати. З самого прикола. Да, можливо, не сама така бюджетна історія, але треба підзбирати і взяти це, взяти зразу голову. Дім голова. І тоді вже ти відчуєш перші оці приливи а-ля прикола і туди-сюди ти купуєш мозок, купуєш само серце, і тоді вже починаєш підкупляти орган, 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 і там щось собі прикольне дай побудував. Я буду починати будувати саме з голосового асистента. Поки що не знаю, який це буде. Я вивчу ринок, що в Україні працює, що не працює, що підтримує українську, що не підтримує, як би воно все... Ну, це буде мій суб'єктивний такий проект. І цікаво, що з того вийде. І далі, першим органом, наприклад, да, який би я взяв би собі, Так сказати, це отут питання, да? От тут цікаве питання. Я би вибрав одразу би або почав би зі світла, тому що це come on удобно і зручно, і вообще как би дає тобі пафосу, або безпека. Тому що, в принципі, безпека закриває багато питань. Це як і пожежні всякі історії, як і протечка, так і взломи, і все решта. Тому що, в принципі, далеко не всі зберігають зараз гроші в банку в Україні при нинішніх умовах. І багато хто тримає готівку, да, і, в принципі, поставити той самий перший орган по важливості саме як охорону теж має сенс. Але будто би світло чуть-чуть доступніше і теж приколу додає. Подивимось, подумаю і щось та й, так сказати, виберу. Якщо отак от пробіжатись наперед, на мою суб'єктивну думку, що є корисне, а що насправді може й не дуже, так сказати. Давайте поговоримо зараз про корисне. Корисні речі – це ті речі, які закриють, ну, певну кількість твоїх проблем, питань. Да, там, це не просто от про е, я так можу, це не то, це не те, що нам треба. Нам треба те, що нам закриє якусь потребу, закриє якийсь прикол або відкриє якийсь прикол, і ти зможеш, типу, запросити когось собі до гості, а ну, куме, диви, як я можу, і так, туф, світло. Ну, прикольно, прикольно. Це світло, це розетки, це таймери а-ля, там, не знаю, коли телефон включити, виключити, там котел, ще якась історія. Це камера, це домофони, це термостати, це, знову ж таки, не знаю, от все, що хочеш, все, що хочеш, можна бути. Може бути. Що можна віднести до таких, так сказати, приколів на місяць? Да? От ти придбав і, типу, как би, ну, ну окей, как би є, побавилася, потім і забув. Е- внезапно я дізнався, є холодильники розумні, і, типу, там є а-ля дисплей, і він тобі може там і рецепт якийсь загуглити, і ще якусь історію. І будто би історія така дуже специфічна. Ну, може, там колись, десь там колись і використаєш. Але така херня є. От, був, как би, ні хрена собі. Ну, то це, з одного боку, це і прикольно, добре, і окей, що всі ці історії, вони йдуть в ногу з часом, вони адаптовуються, вони, тобто, намагаються щось зробити, да, холодильник сильно розумним та й не зробиш. Але будто би фіча, ну, не для початку проекту. Тому, да. Е, навіть є ванна розумна, да, з Wi-Fi, яка підтримує. Ну, типу, как би, фішка-то в чому? Заповняєш її водичкою, да, а телефони, ми знаємо, в принципі, у нас всі зараз аля там води не бояться. Е, і Можеш там, не знаю, світло міняти, бульбашки включати, виключати, щоб там, там, там щось кудись не рипатися руками своїми, або ж навпаки. Під'їжджаєш додому, включай, і з телефона включаєш ванну, нехай води там набереться. Ну, як будто би історія теж така дуже е, суб'єктивна. Ти приходиш додому і, ну, типа, щоб прям зразу там ванну тобі треба було, ну, може бути. Якщо вона вміє регулювати температуру, от так от, щоб ти задав і саме така лилася, можливо і буде, але все одно, як будто би, ну, типа, баловство. Е, дзеркала є, от так от, да, от, типа, тиш, і умне дзеркало. Тоже, ну, как би, в фільмах, да, бачили про того ж Тоні Старка, е, яке там щось тобі виводить, якісь там прогнози погоди, там, типа, там, а-ля дзвінки на телефоні. Ну, тоже будто би, типа, ну, чуть-чуть баловство, ну, как будто би не те, щоб комфорту додає, да? Ну, ти все одно, типа, встаєш і перше, що ти робиш, ти отак от одним косооком в телефон вже заліпаєш і будто би прогноз погоди подивитись можеш. Тому історія, наскільки там те розумне дзеркало тобі треба, тому що під нього ще розетку виведи. Це зайвий пристрій в точку Wi-Fi, який теж підгружає твій роутер, извините. Тому будто би історія, ну, типа, теж, ну, така от із а-ля прикол, і как би все, погралися достатньо. А, тому, в принципі, до цих от типів, да, от як холодильник, дзеркало, ванна і там ще щось можна придумати, не знаю, кажуть, є вже туалети розумні. Це як прикраса, да? Це от ти привіз додому, поставив, вау, да? От вау-ефект пройшов за місяць, якщо за місяць, там, а то і за пару тижнів, а потім це ще один екран, який потребує просто твоєї уваги, це потребує додатку, це тебе підгружає, це треба обновляти, це треба за цим слідкувати, і як будто би, типа, ну, как би, просто виходить дорога іграшка, яку ти там, ну, може бути і будеш користуватися, а може буде просто розумна ванна, якою ти користуєшся, як будто би вона тупа. І, типа, ну, історія дуже така сильно суб'єктивна. Да. Тому з чого ми будемо починати? Починати буде з самого простого. Починати будемо з мозку, а саме це з голосового асистенту, який буде нам керувати всією цією історією, тому що це не просто про прикол, це не хочеш ставити там тридцять вісім, знову ж таки, мільйонів додатків під кожний пристрій, ти хочеш мати вдома помічника, який за себе все це буде робити, все це буде рішати. Що це буде? Це буде Google, це буде Apple, або це буде якась там ще амазонська історія, поки не знаю. Це питання треба вивчити, дослідити. Про це ми поговоримо у наступному відео із серії «Простий, точніше, розумний дім – це просто». Тому Почнемо ми з асистента, а далі вже по накатаній. Тобто до цього проєкту треба відноситись теж, ну, по-своєму. То це не просто понти, це не просто навороти, це твоя зручність, це твоя безпека, це твоє, ну, як би можна сказати, це твій новий стиль життя. Я думаю, спробувавши жити вже так, ну, напевно, там аля назад до такого звичайного, без оцих усіх приколів, ну, повернутися вже я навряд чи захочу. Е, тому найголовніше, щоб це все правильно зібралося, і головне правильно до цього відноситись, щоб воно працювало на мене, а не я на нього, щоб це не було таке, що треба, це все постійно треба оновити, ти починаєш через це, це нервуватися, ну, ти починає тебе бісити, напрягати. Тому до вибору кожного з органів, так сказати, своєї майбутньої розумної оселі буде підходити свідомо, буду вам про це все повідомляти. Е, можливо, будуть якісь прероли перед майбутніми відео в наших соцмережах, тому обов'язково підписуйтесь на наш TikTok і на Instagram. І, в принципі, напишіть у коментарях, а хто вже почав будувати свій смарт-простір, з чого ви почали, як був ваш шлях, які помилки, можливо, ви, так сказати, визнали, не визнали, що було зайве серед того, що ви купили. Ви просто купили розумний чайник і хер би з ним хоч раз би скористалися. Пишіть у коментарях, діліться своїм досвідом, буде корисно почитати. Тому челендж розпочато. Зустрінемось зовсім скоро в рамках цього проекту. З вами було Smart Company. Пока!